Привіт! Мене звати Євген і я журналіст на студентському телебаченні NURE TV. Як усім відомо, іноземна мова зараз затребувана майже скрізь. Під час вступу до університету, пошуку престижної роботи, для подорожей по всьому світу, навіть для пошуку корисної інформації на просторах інтернету. Ми вивчаємо її протягом тривалого часу – у школі, в університеті, на курсах або з репетитором. Але у більшості людей це забирає велику кількість часу і перетворюється на проблему. Тож, якщо ви не хочете вчити іноземну мову довго і боляче, а бажаєте зрозуміти, як вчити швидко і з цікавістю, то цей випуск Studentdiaries саме для вас. Приготуйте чай із печеньками і поїхали! Чітко позначте мету. Визначіться, для чого вам потрібна розмовна мова. Для навчання, для спілкування з іноземними друзями, нарад на роботі, відряджень, релокації, участі у змаганнях тощо. Це відкине зайве у вивченні та обмежить необхідний словниковий запас. Погодьтеся, для короткочасних відряджень вам не потрібно заучувати всю систему часів. Ймовірно, потрібно буде пояснювати таксисту маршрут або запитувати про оплату кредиткою. Вчіть дієслова. Вони несуть найбільше сенсу і вас так легше зрозуміють. Вчіть найдієвіші із них. Статистично це найкоротші слова, які швидко запам'ятовуються. І вони мелькатимуть скрізь. Вчіть відразу три форми найдієвіших дієслів. Це нудно, але необхідно. І швидко, тому що їх небагато. Всього, що найбільше використовується, близько півсотні. Неправильних двадцять відсотків. Можете загуглити Most Used Verbs in або найуживаніші дієслова. Вживайте нові дієслова щонайменше п'ять разів протягом тижня. Використовуйте їх у різних формах мови та ситуаціях. Придумайте речення, заговоріть із продавцем, напишіть у робочому листі, знайдіть слово в газеті, статті тощо. Так ви використовуєте різні види пам'яті. Перекладайте слова всіма мовами свого словника. Навіть з англійської можна перекладати і російською, і українською. Так додається ще одна асоціативна валентність. Якщо закінчилася дія стимулу, спробуйте поєднати вивчення з хобі або простою забавою. Улюблений серіал, музика, ролики з вуличними пранками на YouTube, аніме – все, що безумовно змусить вас на десять хвилин бути в оточенні мови та одночасно буде приємним.
Спочатку уникайте дослівного перекладу багатої рідної мови з прикметниками, ідіомами, причетними зворотами та іншою позолотою. Всі мови надмірні. Вас, напевно, зрозуміють навіть із неповноцінним словником. Почніть говорити короткими реченнями, простими, не більше трьох-чотирьох слів. Ваш мозок та нервова система мають звикнути. Почніть говорити з використанням лише трьох часів Simple Tense. У більшості випадків, тим більше спочатку, цього буде достатньо. Підведемо підсумки. Основне завдання мови – комунікація. І вирішувати насамперед необхідно проблему саме з нею. Іноземна мова не мета, і її треба опанувати рівно настільки, щоб покрити ваші проблеми у спілкуванні. Вчити мову у відриві від прикладної комунікації непрактично. На початку спілкування потрібний невеликий словниковий запас. Він природньо поповнюватиметься реально необхідними словами в процесі самого спілкування. Що ж, я дякую тобі за перегляд. Сподіваюсь, що цей випуск був для тебе корисний та цікавий, і що ти отримав знання, які втілиш у своє навчання іноземної мови. А тепер став лайк, підписуйся на наш канал NURE TV та пам'ятай, що всі успіхи у вивченні мови залежать тільки від тебе. Мене звати Євген, па-па.